Всім привіт! Вирішила викласти це відео для того, щоб більше розповісти про сайт Notino, а точніше про підробки на ньому. Минулого літа я придбала у них на сайті ось цей парфум Coco Mademoiselle Intense. І, на жаль, лише цієї весни я зрозуміла, що це була підробка. Як я про це здогадалася? Ну, по-перше, стійкість аромату, вона була далеко не на висоті, його не чутно десь години через дві. Але ви можете сказати, це все індивідуально. Так, я згодна. Саме тому я додала іще дві пляшечки аналогічні для того, щоб порівняти. Зверніть, будь ласка, увагу на стрічку на кришечці. На двох пляшечках, я купила їх в іншому магазині, не буду називати його, щоб не робити рекламу. І ось стрічка на Chanel Coco Mademoiselle з Notino. Як ви бачите, це наліпка. Ось це наліпка. Я залишала вже декілька разів відгук про дані парфуми і що це підробка, але, на жаль, Notino весь час його видаляє. Тому я вирішила викласти відгук на Ютубі, можливо, це комусь допоможе. І всім приємних покупок!